Покажу вам, як виглядає одна з найбільших кают на лайнері Regal Princess і що є всередині. Наша каюта розташована на 15-й палубі. Звідси можна швидко попасти до басейну, а також буфету. А головне, що це достатньо тихий куточок. Двері до каюти відкриваються автоматично, тому що вони розпознають медальйон на невеличкій відстані, а якщо не спрацювало, то доведеться вам робити таку складну операцію. Звісно, я жартую. На щастя, двері глючать не так часто. Як бачите, каюта складається з двох частин, кожна дає вам два ліжкомісця. На кожну кімнату свій власний телевізор. Там транслюють все цікаве, що відбувається на борту лайнера, а також там є достатньо непогана колекція фільмів як для дорослих, так і для дітей. Бо Нетфліксу ж не буде, якщо ви тільки, звичайно, не купили пакет із інтернетом. А ось тут розкладається ліжко зверху. Єдиним недоліком цієї каюти є той факт, що тут є достатньо гостра нестача розеток. Ось ці все, що є в наявності. Не було навіть традиційних додаткових біля ліжка. Скоріше, більше ілюзію, але все ж таки приватності створюють ось ці дві фіранки з обох боків. Вони і є розподіл між цими двома кімнатами. Покажу зараз вам ванну кімнату. Нам пощастило, в цьому типі каюти є повноцінна ванна, а не просто душ. Мило, гель для душа та шампунь є в наявності. А у шафі є халати, рятувальні жилети і декілька торбинок, які можна брати з собою на пляж. Вони безкоштовні. В разі надзвичайної ситуації треба пам'ятати станцію для збору щодо евакуації. Ваша станція під літерою І. Ну і жилети треба з собою прихватити теж. Звісно ж, сейф у наявності, як завжди. Ну і додаткові полички теж стануть у пригоді.
Брудні речі можна здати у місцеву хімчистку. А ось ціни, кому цікаво. Проте на цьому лайнері є і пральна кімната із самообслуговуванням. Ну, а тепер найкраще, що є в цій каюті, принаймні для мене, це краєвиди з балкону. Тут комфортно і зустрічати, і проводжати сонечко, а також милуватися Карибами.